Хворий в свідомості. От. Ми зараз відкриваємо мозок і йдемо на уражену зону.
У Рівному вперше проводять операцію з видалення пухлини на мозку, коли пацієнта пробуджують, аби той був у свідомості. Це так званий метод wake-up, який є рідкістю для України. Таке хірургічне втручання є складним, розповідає заслужений лікар України Сергій Усатов.
Ми повинні і тут центри, і мовні, і рухові, всі центри. Так що, щоб їх не зачепити, треба орієнтуватись по стану хворого. Він буде у нас відповідати на питання, рухати кінцівками. В общем, будемо тестувати.
Пацієнта навмисне виводять з наркозу, аби переконатися, що життєво важливі ділянки мозку не пошкоджені під час видалення пухлини. Також варто постійно контролювати здатність виконувати різноманітні функції. Тут важлива злагоджена робота усіх медиків, які знаходяться в операційній.
Зігни праву руку. Діма. Зігни праву руку. Згинай. Згинай праву руку. А праву руку зігни. Давай, давай. Все, добре, добре, молодець.
Зжимає, да?
А стисни кулак, стисни пальці в кулак. Добре, хорошо.
Операція за специфічним методом тривала близько 2 годин. Пухлину, яка загрожувала життю пацієнта, успішно видалили. Потому новоутворення відправлять на дослідження, аби вияснити, злоякісна це пухлина чи ні.
Руки, ноги працюють у хворого. Ну, зараз йому ввели ліки, більш потужну анестезію, тому він не розмовляє, але буде розмовляти, бо ми рухових центрів не зачепили нічого.
Лікар-нейрохірург Сергій Усатов за свою кар'єру зробив більше 250 подібних операцій. Розповідає, це дуже тонка робота, адже тут головне не нашкодити пацієнту. Додає, в Україні мало нейрохірургів виконують операції на мозку, коли людина у свідомості. Втім, така методика є дієвою, зізнається доктор медичних наук.
Чому? Тому що видаляєш пухлину, допустим, не повністю, але бачиш, що вона зайшла в мовні центри. Починаєш працювати там і заодно тестуєш. Тестуєш, а функція збережена. Тому ти можеш йти далі, тому що можеш потім радикально забрати, повністю забрати пухлину.
Під час проведення операції методом Wake-up дуже важливою є і робота анестезіолога. Разом з ним хірург почуває себе впевненіше і спокійніше, розповідає Олександр Бучак.
Відповідальність за такого пацієнта, вона вища, ніж би цей пацієнт був переведений на штучну вентиляцію легень і стабільно йшли препарати, і анестезіолог би не балансував на межі доступу до пацієнта в інтересах оперативного втручання.
Після завершення першої операції з пробудженням у Рівному пацієнт у задовільному стані. Далі на чоловіка чекає відновлення. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.